Протягом останніх місяців не вщухають суперечки щодо військового обліку жінок. Багатьом представницям прекрасної статі незрозуміло, яким чином відбуватиметься процедура взяття на облік. Тим паче, коли чи не щодня ця тема породжує все нові і нові фейки. Як результат, серед жінок починається паніка. А за кордон не випустять, на кого я дітей залишу, а як я можу воювати, якщо в руках зброю ніколи не тримала, а якщо я за кордоном, то мене посадять за ухилення, коли повернуся в Україну, і багато інших варіантів. Ви на каналі Р Б К Україна. Давайте розбиратися, чи обов'язково ставати на військовий облік представницям споріднених з військовими професій і коли це необхідно зробити. В жовтні минулого року Міноборони видало оновлений наказ щодо військового обліку жінок, розширивши перелік спеціальностей і професій, представниці яких можуть бути корисними на військовій службі аж до тридцяти п'яти. Ще тоді навколо цієї теми розгорівся скандал. Жінки писали про обмеження їх прав і про відсутність логіки у виборі спеціальностей. Типу, що на війні робити музеєзнавицям, бібліотекаркам і навіть музиканткам. Так, були такі професії в тому переліку. Тож вже у січні двадцять другого року Міністерство оборони опублікувало нову редакцію наказу про військовий облік жінок, скоротивши перелік спеціальностей до чотирнадцяти. Але згодом у мережі з'явився новий привід для суперечок. Інформація про те, що представниці споріднених з військовими професій обов'язково мають стати на облік чи то до першого жовтня двадцять другого року, чи то після, жодної конкретики. А як не стануть, то їх штрафуватимуть, а якщо за кордон виїхала, то там знайдуть і повернуть в Україну воювати. А якщо дітей двоє, а не троє, то теж одразу на фронт. Питань насправді було більше, аніж відповідей, і, як виявилося, не тільки тому, що Міноборони детально не пояснило, як усе відбуватиметься, а й через перекручування інформації деякими ЗМІ. До прикладу, я, маючи диплом журналіста, в перший день появи новини про обов'язковий військовий облік жінок була впевнена, що маю стати на цей облік. Бо багато ресурсів чомусь вирішили, що телекомунікації чи поліграфія – це саме про журналістику. Насправді ж жодної згадки про журналістів в останній версії наказу немає. Тож, жінки, не панікуйте одразу, а спочатку ознайомтеся з офіційним наказом Міноборони, де детально вказано, представниці яких професій не будуть зайвими на військовій службі.
Але й на цьому скандали навколо військового обліку жінок не закінчилися, адже на початку серпня з усіх сторін вкотре почали кричати, що з першого жовтня всі представниці переліку спеціальностей з наказу Міноборони мають обов'язково стати на військовий облік. А як не стануть, ну, фіг його знає, що відбудеться, як не стануть. Проте паніка посіяна. Результат у вигляді тотального нерозуміння отриманий. Але, на щастя, чекати більш-менш зрозумілих і, головне, офіційних пояснень довелося недовго. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр вкотре наголосила, що в Україні жінки стають на військовий облік виключно за власним бажанням. Ще раз нагадую, йдеться про добровільну постановку на військовий облік. Нагадую, що з дві тисячі чотирнадцятого року жодна жінка примусово на фронт не потрапила, лише за її згодою. Маляр також додала, що нині Міноборони розробило і передало до Верховної Ради пропозиції змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо добровільності постановки на військовий облік жінок. Проте наразі жодних рішень не прийнято. Крім того, заступниця міністра оборони наголосила, що зараз у Зе Се У немає необхідності призивати жінок. Але нагальною завжди залишається потреба в медиках, радіотехніках і представниках спеціальності харчові технології. Тож, у разі змін згаданого вище закону, Генштаб обіцяє знову скоротити перелік військово-облікових спеціальностей для жінок до оптимальної потреби. Лише у цьому випадку, можливо, з'являться якісь конкретні дати і терміни, коли в обов'язковому порядку жінкам варто буде стати на облік. Але варто розуміти, що взяття на військовий облік – це не автоматичний квиток прямісінько на фронт. Жінкам не дадуть кулемети і не накажуть наводити хаймерси на ціль. Вони виконуватимуть роботу, яка частково відповідатиме їхній звичній роботі в тилу. Проте ті, хто все ж стане на облік, дійсно матиме ряд обмежень. І для військовозобов'язаних чоловіків, і для військовозобов'язаних жінок вони однакові. До прикладу, не можна покидати країну і навіть фактичне місце проживання на території України без згоди військового керівництва. Потрібно періодично проходити військову підготовку, ну і, звісно, медичний огляд. Заборонено ігнорувати вимоги військового комісаріату про прибуття до призовних дільниць і збірних пунктів тощо. Наразі ж, якщо ви знайшли свою спеціальність в наказі Міноборони, не потрібно тікати з країни чи навпаки бігти у воєнкомат, якщо ви цього не хочете. Жодних зобов'язань перед державою у цьому питанні у вас немає. Тож, дівчатка, видихаємо і продовжуємо виховувати і народжувати дітей, виїжджати за кордон, працювати на улюбленій роботі тощо, але не забуваємо допомагати Зе Се У.
А якщо ви навпаки мрієте про військову службу, то можете стати на військовий облік хоч зараз, зібравши усі необхідні документи і завітавши у найближчий територіальний центр комплектування. Ну, по-старому це військкомат. Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу Р Б К Україна. Традиційно прошу вас підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково натиснути дзвіночок, а ще поділитися своїми думками щодо військового обліку жінок в коментарях. Па-па!